Курси валют на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю всіх, хто навіть у неділю тримає руку на пульсі фінансових подій. Сьогодні двадцять перше грудня, і ми підготували для вас свіжий валютний огляд, щоб ви могли спокійно спланувати свій бюджет на майбутній тиждень. Неділя – це традиційно день затишшя на офіційних майданчиках, але ринок готівки продовжує жити своїм життям. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця. У фіналі я поділюся дуже корисною порадою про те, як правильно рахувати гроші в обміннику, щоб випадкова помилка касира не зіпсувала вам святковий настрій. Це допоможе вам зберегти не лише кошти, а й нерви, що в грудневій метушні цінується на вагу золота. Давайте почнемо з офіційних показників, які ми маємо на сьогодні. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок дві гривні тридцять три копійки, євро сорок дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок, британський фунт п'ятдесят шість гривень сімдесят одна копійка, польський злотий одинадцять гривень сімдесят дев'ять копійок і молдовський лей дві гривні п'ятдесят копійок. Оскільки сьогодні вихідний, ці цифри залишаються незмінними з п'ятниці, слугуючи базовим орієнтиром для всіх безготівкових розрахунків. Проте офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати, особливо в неділю, коли ліквідність дещо нижча. Ось що показує ринок сьогодні. Американський долар у пунктах обміну можна знайти в межах сорок дві гривні двадцять вісім копійок, сорок дві гривні тридцять вісім копійок. Євро пропонується за ціною сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Британський фунт торгується в діапазоні п'ятдесят шість гривень рівно, п'ятдесят шість гривень сорок копійок. Польський злотий коштує від одинадцяти гривень сімдесят копійок до одинадцяти гривень вісімдесят п'ять копійок, а молдовський лей зафіксувався на рівні дві гривні сорок копійок, дві гривні п'ятдесят копійок. Як бачимо, американський долар демонструє стабільність, яка не може не радувати. Готівковий курс практично зрівнявся з офіційним, що свідчить про відсутність паніки та збалансований попит. А от європейська валюта продовжує свій впевнений рух угору. На ринку готівки євро вже відкрито тестує межу в п'ятдесят гривень, що пов'язано з підвищеним попитом перед різдвяними канікулами. Британський фунт та польський злотий тримаються в межах очікуваних коридорів, хоча в неділю спред між купівлею та продажем може бути дещо ширшим, ніж зазвичай. Взагалі, шукати вигідний обмін в неділю – це як намагатися знайти вільну примірочну в торговому центрі під час великого розпродажу. Ви ніби бачите багато пропозицій, але щоб отримати найкращу ціну, треба проявити терпіння та уважність.
Ринок готівки у вихідні часто працює на очікуваннях понеділка, тому цифри на табло можуть відображати прогнози дилерів на завтрашній ранок. Якщо ви не поспішаєте, іноді краще просто почекати відкриття міжбанку, але якщо валюта потрібна тут і зараз, варто порівняти кілька варіантів. На поточну ситуацію впливає кілька важливих факторів. По-перше, це наближення кінця року, коли бізнес закриває свої зобов'язання, а громадяни активно витрачають заощадження. По-друге, ми спостерігаємо стабільну підтримку гривні від регулятора, що не дозволяє долару різко зростати. Проте європейські валюти зміцнюються на фоні глобальних тенденцій, що ми й бачимо на українських прилавках обмінників. Недільний ринок завжди трохи специфічний, бо він більше залежить від настроїв людей, ніж від великих банківських транзакцій. Важливо розуміти різницю між безготівковими операціями в банківських додатках і фізичним обміном. Ринок готівки враховує витрати на безпеку та транспортування паперових грошей, тому курси тут завжди будуть трохи іншими. Також варто враховувати географічний фактор. В великих містах конкуренція вища, а отже і умови можуть бути дещо кращими. В неділю також не забувайте перевіряти режим роботи вашого обмінного пункту, щоб не опинитися перед зачиненими дверима. Якщо хочете швидко перевірити, де найвигідніший курс у вашому місті або онлайн, зазирніть на агрегатор Best Change. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди залишається за вами. Цей сервіс просто допомагає побачити повну картину в режимі реального часу, порівняти резерви та відгуки, щоб ви могли прийняти виважене рішення без зайвих поїздок по всьому місту. Це дійсно зручно, особливо коли кожна хвилина на рахунку. Підсумовуючи цей день, можна сказати, що двадцять перше грудня гривня тримається впевнено щодо американського долара, але відчуває тиск з боку євро. Загальна тенденція залишається спокійною, ринок готується до фінального ривка наступного тижня. Поки що немає причин очікувати різких потрясінь, тож можна сподіватися на стабільний вхід у святковий період. А тепер, як я й обіцяв, важлива порада про безпеку обміну. В вихідні дні та перед святами черги в обмінниках зростають, і касири працюють у швидкому темпі. Завжди перераховуйте отриману готівку безпосередньо біля вікна касира, не відходячи від каси. Це золоте правило. Також рекомендую просити касира перерахувати гроші на машинці так, щоб ви бачили дисплей. Це не ознака недовіри, а нормальна практика фінансової гігієни. Якщо ви помітили будь-яку невідповідність або стан купюр вас не влаштовує, ви маєте повне право відмовитися від операції до моменту підписання квитанції або завершення розрахунку. Будьте пильними, і нехай ваші гроші завжди працюють на вас. На завершення нагадаю, що вся наведена інформація має ознайомчий характер. Це не є інвестиційною порадою або прямою рекомендацією до купівлі або продажу валюти. Перед прийняттям будь-яких важливих фінансових рішень обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем, який допоможе врахувати всі індивідуальні нюанси вашої ситуації.
Дякую, що були зі мною сьогодні. Ваші лайки та підписки допомагають нам робити огляди ще кращими та цікавішими. Пишіть в коментарях, які курси ви бачите сьогодні у своїх містах. Це дуже цікаво порівнювати. Бажаю всім затишної неділі, спокійних думок та стабільного фінансового майбутнього. До зустрічі в завтрашньому випуску, де ми розберемо перші кроки ринку в новому робочому тижні.